Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Казка про кошеня Тома. Жила була кішка на ім'я пані Табіта Твічет. Вона мешкала в охайному будиночку з червоною черепицею і жила там разом зі своїми трьома кошенятами – Мопет, Міттенс і Томом. Одного дня пані Табіта вирішила запросити гостей на чаювання. Вона ретельно прибрала дім, витерла пил із полиць, застелила стіл білою скатертиною та дістала найкращий порцеляновий посуд. А щоб усе було якнайкраще, вона вирішила вбрати своїх кошенят у чистий святковий одяг. Мопет одягла білий фартушок, Мітенс – охайну спідничку, а Томові дісталися сині штанці на підтяжках. Усі троє виглядали дуже гарно, хоч і трохи незручно почувалися в новому вбранні. «Сидіть на ганку і не брудніться», – наказала мама, – «а я піду дороблю чай». Але чи можуть кошенята всидіти на місці? Тільки-но мама зникла в будинку, як вони побігли до саду, стрибали, качалися в траві і бігали наввипередки. Вітер шарпав одяг, а кошенята ставали дедалі бруднішими. Незабаром штанці Тома зісковзнули з нього і застрягли в кущах кропиви. Мопет розірвала свій фартушок, коли перелазила через кам'яний паркан. Мітенс впала в багнюку і повністю зіпсувала спідничку. А тим часом трохи далі, на стежці між грядками прогулювалися три качечки – Джемайма, Ребекка та Кря-Кря. Вони натрапили на розкиданий дитячий одяг. «О, які дивні речі», – мовила Джемайма. «Це, мабуть, капелюхи», і качки одягли штанці Тома собі на голови, як капелюхи. Фартушок і спідничку вони обмотали навколо себе, вдаючи, що це шалено модне вбрання. Вони гордо крокували садом, кахкаючи і хитаючи головами, мов на параді. Пані Табіта саме виносила чай, коли побачила цей карнавал. Брудні кошенята, качки в дитячому одязі, і все це просто перед приходом гостей. Вона швидко забрала кошенят у будинок, зняла з них залишки вбрання і відвела нагору, до спальні. «Сьогодні чаювання буде без вас», – строго сказала вона. Незабаром прибули гості.
Пан Поплінгтон, пані Ріббі і пані Хен. Вони чемно пили чай, говорили про погоду і робили вигляд, ніби нічого дивного не сталося. А качки в той час ще довго крокували садом, поки вітер не зірвав з них одяг і не поніс у ставок. Вони посварилися, яка з них виглядала найкраще, і нарешті розійшлися, кахкаючи на весь город. А кошенята сиділи в спальні, дивилися у вікно і трохи сумували. Можливо, наступного разу вони будуть чемніші, а може й ні.